Вітаю! Мене звати Катерина Павловська. З вами «Факти тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби розуміти, що буде далі з нами, з країною. Тож, аби бути в курсі подій, підписуйтеся на наш канал. А зараз поговоримо про мобілізацію по-російськи. Батальйон Тбілісі. Як диванні патріоти Росії обживаються в Грузії, Казахстані та Вірменії.
Проклятые оккупанты!
Чим небезпечні амбасадори руського міра для країн, які їх прийняли? Операція «Розстріляти воєнкома», безпробудне пияцтво, підпали військкоматів та інші особливості національної могилізації.
Жен, девушек, матерей просите прокладки.
Протести в Дагестані та сталінський досвід, як Путін проводить етнічні чистки під виглядом мобілізації.
Вы нужны стране.
А також наскільки небезпечні сотні тисяч російських зомбі, яких вже кинули на убій до окупованих частин України. Ексклюзив фактів тижня з аналітиком Американського інституту вивчення війни. Цей розстріл стався ледь не в прямому ефірі. Шоковані люди розбігалися у всі боки. Таким своєрідним способом 25-річний житель Усть-Ілімська Іркутської області відповів на путінську мобілізацію і випустив 6 куль у керівника місцевої призивної комісії. В інших містах Росії проводили тихі диверсії. За цей тиждень там підпалили майже 50 воєнкоматів.
Сожгли нахуй наш военкомат. К хуям собачьим.
Перша хвиля буде смертники. Це було зрозуміло одразу, і багато експертів про це казали, в тому сенсі, що треба було затикати дірки. Але навіть я не мог собі уявити, що вони їх день в день відправлять на фронт.
Але так і сталося. Ось тремтячим голосом свіжомобілізований, який вже встиг потрапити в український полон, розповідає свою коротку історію участі у війні.
Я, Пашков Алексей Владимирович, 77 года, призван военным московским военкоматом 21 сентября 2022 года в ряды советской армии.
Какой советской армии?
Ой.
Пашкову ще дуже пощастило, адже він потрапив у полон, а не в могилу.
Российской армии.
Але так пощастить точно не усім. Очевидно, усвідомлюючи це, майже зі сльозами на очах, інші горе-бійці записують ось такі звернення.
Всем привет, на связи первый танковый полк. Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет.
Ані підготовки, ані можливості відкосити. Представники військкоматів одразу заявили, братимуть усіх, незалежно від віку і стану здоров'я.
Позвонковые грыжи, пластины в голове и так далее, и так далее. Это значит, вы призываетесь во время мобилизации, все равно подлежите ей.
Тож лави армії, що називала себе другою у світі, часто поповнюються ось такою совістю нації.
Застегните ему портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию.
Їх поселили, де доведеться, а набори першої медичної допомоги закликали повитягати з жіночих косметичок. Аптечка, аналогов которой действительно нет.
Так, мужики, только не ржать. Жен, девушек, матерей просите прокладки. Самые дешевые прокладки плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Пулевое ранение прям туда вводите, и все. Он начинает разбухать и придавливать стенки.
Зброя теж залишає багато бажати.
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали.
І ржаві автомати Калашнікова – це хоч і привід для сміху, але ще не означає, що вони не боєздатні, якщо їх відмити. Але це дає нам іншу важливу інформацію, як ймовірно зберігаються набої, бо ржаві набої стріляти вже точно не будуть. Усе це, звісно, типовий російський абсурд, над яким так само іронізували і на початку повномасштабного вторгнення. Але окупанти змогли захопити значну частину наших територій, тому, очевидно, не треба недооцінювати їх і зараз.
І чим дольше вони будуть їх готувати, тим більшу небезпеку вони будуть для нас становити. Ну, в більшості своїй навчання повинно тривати не менше, ну, півроку. Це навчальний період для молодого бійця або для мобілізованого. Ну, принаймні, хоча б 3 місяці.
З перших днів усім стало зрозуміло, що ця мобілізація ж ніяк не часткова. Очевидно, що Путін намагається взяти не якістю, а кількістю.
На сьогоднішній день є відомості, що до кінця року вони хочуть відмобілізувати як мінімум півмільйона осіб, а на наступному ще півмільйона, і того 1 200 000.
Збирати таку кількість людей здебільшого почали із національних меншин. Чимало експертів відзначили, що Путін взяв на озброєння сталінський метод і під шумок мобілізації вирішив провести етнічні чистки, в тому числі серед кримських татар. Особливо гучні протести так звана могилізація викликала в Дагестані.
Про те, що більшість росіян не збираються йти на війну, стало зрозуміло у перші ж дні. Дорога до московського аеропорту Внуково перетворилася на суцільний багатокілометровий затор. Попри те, що квитки зросли в ціні подейкуди ледь не вдесятеро. Шоковані казахи демонстрували порожні літаки, що летіли у бік Москви, хоча у зворотній бік все було забито.
Мы с сыном летим. Да, в Россию. Самолет пустой.
Чимало чоловіків призовного віку помітили і на фінському кордоні. Майже одразу країна заборонила в'їзд росіянам. Тікали в Казахстан, Узбекистан і навіть Монголію. А на кордоні із Грузією, частину якої росіяни окупували, вони стояли по 4 дні. Із нашвидкоруч зробленими юртами для тимчасового життя та горами сміття. Велич імперії у всій красі. При в'їзді росіянам доводилося здирати літру Z зі своїх автівок, ховати татуювання і навіть так пропускали не усіх. Однак і інших не чекав в країні теплий прийом, розповідає нам грузинський політолог Гела Васадзе.
Слава России, говорят! Езжайте в свою Россию, проклятые оккупанты!
У Грузії сотні тисяч переселених осіб з Абхазії та так званої Південної Осетії.
Грузии сотни тысяч вынужденно переселенных лиц из Абхазии и так называемой Южной Осетии. Они являются беженцами в собственной стране.
Вони є біженцями у власній країні. Зрозуміло, що їхнє ставлення до росіян вельми негативне.
Понятно, что их отношение к россиянам весьма и весьма негативное.
Опозиційна політикиня Нона Мамулашвілі навіть закликала закрити кордон, адже будь-яке скупчення росіян завжди викликає у Путіна маніакальне бажання захищати їхні права та створювати квазіреспубліки.
В Грузию заезжает очень большое количество молодых мужчин.
До Грузії заїжджає дуже багато молодих чоловіків.
Большинство из них спортивного вида, некоторые коротко стрижены.
Більшість з них спортивної статури, деякі коротко стрижені.
И, в общем-то, конечно же,
І взагалі-то немає жодних гарантій. Я думаю, що серед них, звичайно ж, співробітники російських спецслужб.
нет никакой гарантии, а я думаю, что есть угроза национальной безопасности.
Це загроза національній безпеці.
Знаючи імперські замашки та підступність Росії, грузини побоюються, що ці молодики можуть створити сплячі агентурні осередки і облаштувати конспіративні квартири, як ті, що на початку війни сотнями виявляли в Києві. Крім того, через те, що росіяни ввезли велику кількість валюти, грузинський ларі відносно долара значно просів.
Естественно, ну, цены на все выросли, от аренды квартир и вообще квартир до продуктов питания.
Звісно, ціни на все зросли – від оренди квартир і взагалі квартир до продуктів харчування. З одного боку, це якби імпульс економіці, а з іншого – це створює соціальну напругу у суспільстві.
С одной стороны, вроде бы как это импульс экономики, но с другой стороны, это создает социальное напряжение в обществе.
Попри те, що багато росіян призовного віку втекли, все одно вдалося мобілізувати більше 100 тисяч людей, заявили в українському генштабі. Як це може вплинути на хід війни, «Факти тижня» ексклюзивно запитали у аналітика Американського інституту дослідження війни Джорджа Бароса.
They also need to focus on training and force generation. I think a good thing about the Ukrainian, Maybe 500,000 soldiers and have them all go work independently from each other, not having a good degree of coordination, and they will not be effective.
Ви можете взяти 500 тисяч солдатів і змусити їх працювати незалежно один від одного, не маючи хорошої координації, і вони будуть неефективними. Ви можете взяти цих же 500 тисяч солдатів і навчити їх діяти у структурах загонів, взводів, супроводу, батальйонів, полків, бригад і гарно їх координувати.
You could also take 500,000 soldiers, teach them to operate in terms of units and the structures, squads, platoons, companies, battalions, regiments, brigades, and go and coordinate in an effective way.
І ви виявите, що ці ж 500 тисяч солдатів будуть набагато ефективнішими.
Другий варіант точно не про Росію. Звісно, у Путіна немає часу на серйозну підготовку. Ресурсу для забезпечення також. З тампонами та прокладками замість турнікетів, з іржавими калашами та танками без боєкомплектів – це просто стіна живого м'яса, яку доведеться перемелювати ЗСУ. Тож все, що може виграти президент Росії, це небагато часу ціною багатьох життів.
Putin still does not want to declare full mobilization because he understands that those come at significant political costs.
Путін досі не хоче оголошувати повну мобілізацію, тому що розуміє, це значні політичні втрати. І, відверто кажучи, те, як росіяни проводять мобілізацію, відправляючи на передову ненавчених дуже старих людей без будь-якої підготовки, це рецепт катастрофи.
And frankly, the way that the Russians are doing the mobilization by sending untrained men, some of whom are very old.
Катастрофи не лише для гарматного м'яса та їхніх сімей, але й для самого Путіна, який закопує себе усе глибше. Адже сама по собі мобілізація не закриває глобальних прогалин військового управління та взагалі неефективної армійської системи Росії. На це потрібні роки та мільярди рублів.
We know that essentially the key takeaway is the Russians don't have any completely pristine, clean, untapped units that they can pull in as a reserve.
Ми знаємо, що у Росії не лишилося жодного військового підрозділу, який би вони могли витягнути зі своїх резервів. Кожен так чи інакше був атакований і щось втратив. Це стосується також і так званих добровольчих угруповань.
They're gone. <laughs> Those units are gone. There's very few original unused sources of units that the Russians cannot pull into the mob, which is why we then saw the volunteer battalion effort.
Так, завдяки мобілізації у росіян не з'явиться ефективна бойова сила, але, на жаль, навіть в такому вигляді вона буде призводити до жертв з українського боку.
Мобілізація красномовно продемонструвала. Ті, в кого була можливість, одразу ж чкурнули, аж гай шумів. У кого не вистачало грошей, підпалювали військкомати та стріляли у воєнкомів. Більшість росіян готові підтримувати свої імперські комплекси лише з диванів. Ті ж, хто вирішив хоч якось висловити свою незгоду з диктаторським режимом, виступили не проти війни, а проти мобілізації. І це теж показово. Тобто, коли якісь інші росіяни вбивають українців, то Росія вперед. Коли їх самих посилають помирати в Україну, імперська велич кудись безслідно зникає. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів. І напишіть в коментарях, чим може закінчитися ця мобілізація особисто для Путіна. З вами була Катерина Павловська. До зустрічі у «Фактах тижня».